Цей тиждень, дорогі мої, церква ще голосить оту молитву до Святого Духа. В особливий спосіб почитаємо Пресвяту Животворящу і нероздільну Троїцю. Ісус Христос в своїй науці хотів підкреслити, яка то має бути різниця між тими, які пішли за Ним, між Його учнями і учнями диявола. Ті, які перекручують правду Божу, істину, Слово Боже. І тому в молитві до Духа Святого Свята Церква так ясно і виразно підкреслює значення правди. Царю Небесний, утішителю душі істини, перші слова. Дух істини. Бо можемо прославляти Бога, ніби прославляти Бога. Можемо багато молитися, жертвувати. Але на першому місці мусить бути правда, істина. Бо якщо наше серце є лукаве, ізбави нас від лукавого. Закінчення молитви «Отче наш». Якщо наше серце є лукаве, якщо в нашому серці немає отого духа істини, духа правди, то всі ті наші жертви, всі ті наші посвяти, всі ті наші старання в нашому житті, вони не є приємні Богові. І тому все, що маємо починати, то маємо починати просити кожна наша ціль, кожне наше намірення має завжди бути в дусі правди. І тому церква встановила, що в молитві до Святого Духа відразу церква наголошує, ким є Святий Дух. Дух правди, Дух істини. І ми маємо просити в Господа Бога отого Духа істини в наше життя.
Бо якщо той Дух істини буде відсутній в нашому житті, то є відсутня правда. А де є відсутня правда, там є відсутній Бог. А де відсутній Бог, то ми тоді не поклоняємося правдивому Богу. Хоч може бути так багато жестів і гарних церемоній, які ніби вказують, що так ті люди люблять Бога і поклоняються Богові. Богові треба поклонятися в дусі правди, так каже Христос. Чи насправді правда є та має мати таке важливе місце в нашому духовному житті? Так. Дуже важливе. Бо якщо немає правди, ну то є хаос, то є брехня. І від того людина котиться дуже і дуже низько. І тому ми бачимо те, що сталося сьогодні в Україні. Каховська ГЕС. Ну і знову бачимо ту страшну брехню. Нова Каховка затоплена, а росіяни кажуть, ні, там все в порядку, абсолютно. Ми живемо, працюємо, все чудово. То Україна видумує. 2 метри води, все нормально. То ми бачимо, яка є небезпека, коли люди тратять істинну правду. Вони спотворені, вони є жахливі, вони є страшні, вони є лицеміри. І тому в тих наших молитвах до Ісусового Серця, до Святого Духа, до Пресвятої Троїці просімо, бо це є нова трагедія. Тисячі людей вже є евакуйованих, 16 тисяч людей є в тій небезпечній зоні того лиха, тої трагедії. І знову смерть, і знову страждання, і знову сльози. Але люди брехні, вони цього не розуміють. Вони дивляться на то, і вони з того черпають насолоду. Вони тішаться з тих речей. Чому? Бо то є слуга диявола.
Диявол підводить людство до такої трагічної точки, а опісля збирає обильні плоди. І тому просимо Святого Духа, Духа правди, Духа світла. Хай просвітить тих, які будуть засідати і в Об'єднаних Націях, і в Євросоюзі. Нехай світ на кінець побачить те злодіяння, що чинить та країна брехні, країна фальшу, країна зла. І то ми бачимо, підходимо знову до того, як важливо було то 100 років об'явлення Матері Божої в Фатімі, де так ясно і виразно було сказано, в який спосіб можна було подолати нічим не подолаємо брехні. Подолає тільки Марія. Бо сказано, що вона розтоптала голову змію, дияволу сатані. І тому ми маємо сьогодні ще більше усилити наші молитви, наші прохання, наші благання за той бідний Херсон, знищений, зруйнований, за тих людей, які зараз покидають все. Показують люди не беруть з собою нічого, що може та людина взяти в свої руки. Бере там тварин, які має. Також то видно, ото бачите, завжди кажу, чим ми відрізняємося від росіян. Вони вбивають людей, а ми рятуємо тварин. Бачимо, що це є різні речі, це є різний підхід до людського життя, це є інша ментальність. Бо тут господарі, ті котики, песики, які там є тварини, вони виносять, вони рятують, вони за них переживають. А ті людей вбивають, ролики виставляють і кажуть, так, ще мало, тішаться, тріумфують. Ото є різниця між нами і ними. І ми тому завжди маємо просити Духа Святого: Духу Святий, тримай нас, підтримай нас, щоб ми не впали, бо то дуже легко можна впасти в ненависть, в злобу, нарікати, проклинати, жичити зла. Бог розбереться, Бог є справедливий суддя, який за добре нагороджує, за зле карає, не ми. Бог собі дасть порядок з кожним народом і доброму винагородить, і злий отримає свою нагороду, але кару.
Тому, Духу Святий, Пресвята Троїце, благаємо Тебе, поглянь на ті бідних людей, на ті, ну кожна, ну то весна є, ну там рання є весна, порівняно із нами в Галичині. І певно, що затоплюється той здобуток людський, та людська праця, та вода топить, і ті людські господарки, той приватний сектор, цілі вулиці затоплені. То люди знову залишать, то є трагедія велика, бо люди знову залишаться без урожаю, без грошей, без... Ну, то є велика трагедія, то хати в тій воді. Тому молімося, просімо Господа Бога о порятунок, о захист, о тривалість. А тим, які чинять зло, Боже, упам'ятай їх, наверни їх. Бо каже апостол Ісус до апостола Петра: Петре, чим воюєш, від того загинеш. Ви воюєте брехнею, лицемірством і загинете від брехні, від лицемірства. А ми стараємося жити в Божій правді, в тій правді Святого Духа.